Самара, Оренбург, Брянськ. Потрійний удар на вихідні по диктатору Путіну від Сил оборони України після його лагідної розмови в телефонному режимі з Дональдом Трампом. Ця ніч була пекельною для загарбників. Вітаю, друзі! Мене звати Ігор Гаврищак, 19 жовтня, неділя на календарі. Давайте разом з вами оглянемо найважливіші новини з цього божевільного світу простою, доступною мовою. Про що хочу ще з вами сьогодні поговорити? Вашингтон Пост пише, що Путін начебто готовий на якісь там поступки. А ми з вами проаналізуємо, що в цій статті не так. Також Володимир Зеленський рветься до Будапешту, де, можливо, через кілька тижнів буде зустріч 47-го президента Сполучених Штатів Америки і диктатора Путіна. І в інтерв'ю NBC News Володимир Зеленський заявив, що ніяких поступок територіями не може бути й мови. А Трамп начебто до цього схиляється. Ну, принаймні про це пише Financial Times, бо він втомився. Про це все з вами, звичайно ж, поговоримо. Перед тим, як розпочати, традиційно попрошу вас, підпишіться на цей YouTube канал, прокоментуйте, поставте лайк, напишіть, звідки ви дивитесь, ваші зауваження, побажання, запитання вітаються. І діліться нашою з вами розмовою. Важливо просувати україномовний контент і надважливо боротися проти російської пропаганди. А і ще бонусом вам розповім, що Стіва Віткоффа, цього спецпредставника по Близькому Сходу, який завжди був на стороні Росії, турнули, копнули з переговорних якихось процесів. І це дуже-дуже нам на руку. Що ж, давайте почнемо. У Новокуйбишевську було уражено нафтопереробний завод, одне із провідних підприємств нафтопереробної галузі Російської Федерації. В Оренбурзі вдарили по газопереробному підприємству, теж одному з найпотужніших. А в Брянській області партизани паралізували систему управління Збройних сил Російської Федерації. Почнемо з Роберта Бровді Мадяра, тому що він на вихідні вирішив привітати Путіна і йому нагадати, що б він там не говорив з Трампом, в чому б він там його не переконував, як би він розповідав, що Україна і Росія – це один народ, чи що там говорив Путін. Роберт Бровді Мадяр і сили безпілотних систем нагадали, що Росія буде палати, Росія буде вибухати і Росія буде знищена. Повідомляє Роберт Бровді Мадяр наступне, що сили безпілотних систем завдали удару по Новокуйбишевському нафтопереробному заводу. Давайте я спочатку покажу кадри, ми з вами насолодимося, а далі я розповім деталі цього удару.
А что это? А он еще.
Это ПВО.
Ой-ой.
Работает по дронам.
Смотри, чё?
ПВО по дронам работает.
А он еще сбили.
Вон летят, летят.
Завали. О,
Офигеть.
я их слышу.
Это жестко. Слушай, а что они там бомбили завод намного дальше?
Ага. Бомбили і добомбили. Новокуйбишевський нафтопереробний завод. Загалом, друзі, атакований в цьому році вже втретє і регулярно Роберт Бровді Мадяр кожного місяця нагадує, що цей завод треба гатити. Що цікаво, що розпочалися оця, от, знаєте, літня кампанія, літньо-осіння вже кампанія нищення регулярно нафтопереробних заводів Російської Федерації саме 2 серпня. Тоді вся Росія дізналася, що тепер там буде пекло. Це було перше влучання, дебютне з цих от всіх ударів по нафтопереробних заводах. Потім було 20 вересня удар, і рівно майже за місяць, 19 жовтня, знову ж таки, удар по Новокуйбишевському нафтопереробному заводу. Що пише Роберт Бровді Мадяр? У ніч на 19 жовтня оператори 14-го окремого полку безпілотних авіаційних комплексів Сили безпілотних систем у взаємодії з іншими підрозділами Сил оборони завдали удару по Новокуйбишевському НПЗ, що має стратегічне значення для забезпечення армії Російської Федерації паливо-мастильними матеріалами. Новокуйбишевський НПЗ виробляє понад 20 різновидів товарної продукції, а щорічний об'єм первинної переробки складає майже 5 мільйонів тонн. Завод розташований приблизно за 1000 кілометрів від державного кордону України у Самарській області Російської Федерації. Окрім цього, друзі, поруч, давайте я покажу вам на мапі, так буде зручніше. Ось, дивіться, це є Самарська область, а поруч біля Самарської є Оренбурзька. Так от в Оренбурзькій області, я так розумію, вони всі цілеспрямовано летіли одним напрямком, також є прекрасне влучання, тому що там в ніч на 19 жовтня ударні дрони успішно атакували Оренбурзький газопереробний завод. Маю для вас прекрасні кадри. Ну і хто я б такий, щоб з вами не поділитися? Давайте дивитися момент прильоту. Ви бачите, це удари не те, що точні і ефектні, вони ефектні, ефективні, вони прекрасні. Просто насолода і, знаєте, бальзам нам на українську нашу з вами душу. Що відомо по цьому удару? Після атаки безпілотників, і це важливо, друзі, на території Оренбурзької області Російської Федерації один із заводів «Газпрому» зупинив прийом газу з Казахстану. За даними Міненерго Казахстану, тому що Росія мовчить, «Газпром» підтвердив факт аварійної ситуації на Оренбурзькому газопереробному заводу в ніч на 19 жовтня. Але офіційно, я кажу, Міненерго російське нічого не каже. Так от, у зв'язку з цим завод тимчасово припинив прийом сирого газу з родовища Карачаганак. Там також додали, що газопостачання Казахстану не порушене. Тобто з Казахстаном все добре, з Токаєвом, паном Токаєвом ми товаришуємо, а Росію ми нищимо. Відомо, що в результаті атаки загорівся один з цехів газового заводу. Завод цей, друзі, є одним із найбільших у Росії підприємств із переробленням природнього газу та входить до складу компанії «Газпром». Він розташований щонайменше за 1000 кілометрів також від кордону з Україною. Максимальна заявлена потужність підприємства переробки природнього газу становить близько 45 мільярдів кубічних метрів на рік. А асортимент продукції підприємства включає перероблення природнього газу, газового конденсату і нафти, виробництво товарного сухого газу, стабілізованого газового конденсату, сірки, скраплених газів, бутан-пропану та одорантів. Ви розумієте, що це просто такі потужні підприємства і прекрасні влучання. І Брянська область, це вже на півночі, біля нас, на кордоні з Україною, в Брянській області, те, що я вам казав, Сили оборони України постаралися, і це третій удар за цю ніч, такий триплет по Путіну, який очолив Роберт Бровді Мадяр, привітав його з вихідними, аби, я вже й казав, не забував, що Україна не буде прогинатися і не має наміру йти на якісь компроміси ворогу. Так от, друзі, у Брянській області партизани паралізували систему управління Збройних сил Російської Федерації. Це наші партизани-атешівці повідомили. Вони вивели із ладу вишку, що забезпечує координацію окупаційних військ та прикордонних підрозділів. Наслідки цих всіх ударів, особливо по нафтопереробним і газопереробним підприємствам Російської Федерації. Ну, прекрасно ви розумієте, що це проблема для армії російської окупаційної, тому що загалом відвантаження, продаж і постачання на фронт сильно-сильно страждають. Я вам вже казав, за даними фахівців, там від 17 до 38% потужностей нафтопереробних Росії уражені завдяки оцим от вже 3 місяцях активних ударів. Але що найважливіше, що страждають і саме болотяне населення, тому що і тимчасово окуповані території, де <clears throat> ворог намагається розказувати, що все в порядку. Так от, хочу вам сказати, що в Ялті, це Крим, є 22 заправні станції. Аби ви зрозуміли, з цих 22 станцій лише на 3 заправних станціях є А95, А92. І те там черги шалені. Тобто в Криму немає палива. Звичайно, що в першу чергу Путін буде направляти дизель і бензин, в переважній більшості дизель на фронт, але нехай павуки в банці теж гризуться, тому що от в Ялті немає бензину. А я вам зараз покажу Башкортостан, Бурзянський район, і там черга, друзі, просто феноменальна. Ви подивіться на ці машини.
Це все стоїть на заправці в черзі. Там мінімум 7 десятків машин, до речі, в тому числі там стоять і <laughs> поліцейський бобік російський, і нема бензину. І рано чи пізно, там вже почалося, ви знаєте, на Росії така штука, що починають висмоктувати бензин через трубку водіїв інших машин, аби мати бензин. Починають просто красти паливо в інших автомобілів. І рано чи пізно може якийсь там росіянець задумається, а чого ж це так, а що відбувається? І нехай собі гризуться між собою, нехай собі там створюють колапси і хаоси. Нам лише це на руку. І, звичайно ж, друзі, велика подяка нашим силам оборони України. Не будемо забувати, що вони невтомно працюють, як би і що там не говорили Путін, Трамп і інші ті, хто хочуть нібито завершити війну. Власне, ми до цього з вами підійшли. Вашингтон Пост пише наступне. Давайте я вам зачитаю, що вони кажуть, а потім з вами проаналізуємо. Пишуть, що Путін під час телефонної розмови з Трампом в п'ятницю цього тижня висунув вимогу, щоб Київ передав повний контроль над Донецькою областю як умову припинення війни. Це кажуть джерела Вашингтон Пост. Трамп публічно не коментував вимогу Путіна щодо регіону, як і не підтримував російську вимогу у своїй публічній заяві в п'ятницю після зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським. В обмін російський лідер запропонував відмовитися від частин двох інших регіонів України, які він частково захопив. Це Запорізька та Херсонська область, розповіли посадовці нібито Вашингтон Пост. Це дещо менш амбітна територіальна претензія, ніж та, яку він висунув у серпні в Анкоріджі. Деякі чиновники Білого дому представили це як прогрес, за словами одного з двох високопосадовців, поінформованих про дзвінок Путіна. Далі пише Вашингтон Пост. Українці навряд чи сприймуть це так само, зазначив інший посадовець, високопоставлений європейський дипломат. Це ніби продавати їм їхню власну ногу в обмін на нічого. Ну, це справді так. Посадовці повідомили, що посланець Трампа Стів Віткофф тиснув на українську делегацію щодо передачі Донеччини під час зустрічі в п'ятницю, наголошуючи, що регіон переважно російськомовний. Багато українців, до речі, пише Вашингтон Пост, включно із самим Зеленським, виросли, розмовляючи російською як першою мовою. І це правда. І в українському суспільстві російська мова історично не була ознакою симпатії до Москви. Це теж правда, наголошує видання, ніби опонуючи позиції Віткоффа. Пригадуєте, Віткофф казав, що там багато російськомовних, а значить вони апріорі хочуть бути з Росією. Україна підтримала заклик Трампа до припинення вогню, пише Вашингтон Пост, на поточних лініях фронту. Посадовці приватно визнають, що Росія, ймовірно, збереже фактичний контроль над захопленими територіями, однак українці прагнуть надійних гарантій безпеки від Вашингтона та європейців, аби стримати Росію від поновлення війни. Давайте в цій статті розберемося. Вашингтон Пост переконує, що нібито менш амбітні якісь цілі стали в Путіна в порівнянні з Анкоріджем, бо він готовий заморозити і не рухатись далі в Запорізькій і Херсонській областях, а ми маємо вийти з Донецької області. Але ж таке саме і говорилося на Анкоріджі, і це Стів Віткофф привіз з саме Москви, коли він там зустрічався 6 серпня. Більше того, він цю всю інформацію перекрутив, бо насправді ніби Путін на це не погоджувався. Тобто мене дуже бентежить така от інформація від Washington Post, але найцікавіше про те, що постійно вносив якісь незрозумілі речі Стів Віткофф. І, до речі, про це теж каже Wall Street Journal, пише наступне, що підготовку до переговорів, ми вчора з вами про це згадували, у Будапешті з американського боку вперше очолить Марко Рубіо, держсекретар і радник з національної безпеки Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа, а не Стів Віткофф. Українці та європейці позитивно сприйняли цю новину, пише Wall Street Journal. Чому позитивно? А тому, що саме через Віткоффа вони припускають, що от чому такий сумбур в висловлюваннях Трампа? Бо він до кінця не знав позиції Путіна, він до кінця не знав, що хоче Росія. Тому що Стів Віткофф, як не будучи кваліфікованим дипломатом, ніс ахінею всяку, і ви пам'ятаєте, були різні незрозумілості. Принаймні, чому раді зараз українці і європейці? Принаймні тепер Марко Рубіо може чітко доносити Трампу, а чого ж хоче Путін. А насправді він хоче що? Далі продовжити воювати, затягувати час і намагатися просуватися на лінії бойового зіткнення. Але принаймні тут буде ясність вже в Трампа, на що я дуже сподіваюся. Натомість Financial Times пише, що під час зустрічі у Білому домі з Зеленським Трамп закликав Зеленського прийняти умови Росії, попередивши, що Путін знищить Україну у разі відмови. Хоча Україні в кінцевому підсумку вдалося схилити Трампа до схвалення замороження поточних ліній фронту. Це гостра зустріч, мабуть, відобразила примхливий характер позиції Трампа щодо війни і його готовність підтримати максимальні вимоги Путіна. Як в цей кейс може вкладатися і ця новина Financial Times на фоні Wall Street Journal і Washington Post? Ну, дивіться, можливо, справді десь Трамп і викинув таку фразу, тому що насправді це людина, яка хоче все швидко і гарно завершувати. Він загоряється якимось питанням. Якщо він бачить, що це складний процес, де треба складний підхід, систематично працювати, в нього згасає до цього бажання. А зважаючи на його поважний вік, тут без жартів, дивіться, він дуже багато за останні тижні справді літав і домовлявся. Він був в Ізраїлі, він був в Єгипті, де підписали мирну угоду щодо Гази. Він вернувся, телефонна розмова з Путіним, потім зустріч з Зеленським, і це все за короткий проміжок часу. І не дарма потім виходила, пригадуєте, після зустрічі з Зеленським речниця Білого дому Керолайн Левіт і казала, що Трамп втомився від війни. І, можливо, це було не в переносному значенні, а справді, не то, що він там нема терпця в нього, що він хоче, а справді він вже фізично може це не стягувати. Тому він може так от видавати такі фрази, як про які каже Financial Times. Що ж каже Володимир Зеленський? Друзі, дав велике інтерв'ю. До речі, і хочу вам сказати, що окрім цього вийшло на Fox News інтерв'ю Трампа.
де він каже наступне, що російський диктатор Путін не завершить війну проти України, не отримавши частину її території. Таку думку висловив Трамп в інтерв'ю NBC News, цитую, перепрошую, Fox News. Воно сьогодні вийшло, і всі активно у нас зараз його проговорюють. Ну, він щось хотів взяти, тобто вони воювали і в нього вже чимало здобуто. Він виграв певні території, зазначив американський лідер. Також він наголосив, що США не можуть віддати Україні всю свою зброю. Ми просто не можемо цього зробити. Я був дуже добрим до Зеленського та України, але якщо нам не вистачить, я не хочу наражати на небезпеку Сполучені Штати Америки. І в нас зараз всі, до речі, засоби масової інформації з цього 19 жовтня розносять це як: о, дивіться, Трамп каже, що Путіну він дозволить взяти території. Інтерв'ю було записано ще, і це видно на записі, в п'ятницю, 17 числа, після розмови з Путіним і до зустрічі з Зеленським. Тобто тут немає ніякої новини. І тут насправді немає новини, тому що контроль над територіями, які окупував ворог, в найближчому майбутньому важко буде вибити, важко буде вигнати до 91-го року до кордонів. Це треба також розуміти. NBC News. Володимир Зеленський також дав велике інтерв'ю. Давайте я з вами його також проговорю. Президент України закликав американського лідера Дональда Трампа більше тиснути на російського диктатора Путіна і заявив про готовність приєднатися до їхнього майбутнього саміту в Будапешті. Про це він сказав у інтерв'ю NBC News. Зеленський заявив, що Трампу потрібно чинити ще більший тиск на Путіна, ніж він чинив на Хамас з метою досягнення припинення вогню в Газі. Путін щось подібне, але сильніше за Хамас, сказав Володимир Зеленський. Він також назвав Путіна терористом, але підтвердив свою готовність зустрітися з ним віч на віч. Цитую. Якщо ми справді хочемо справедливого і тривалого миру, нам потрібні обидві сторони цієї трагедії. Як можуть бути якісь угоди без нас, сказав Володимир Зеленський. На запитання, чи буде він наполягати на поїздці до Будапешта, Зеленський відповів, що сказав Трампу: «Я готовий». Україна не піде на територіальні поступки, сказав чітко Володимир Зеленський. Окрім цього, Зеленський вкотре наголосив, що не може бути ніякого обміну території. Давайте я процитую. Якщо ми хочемо зупинити цю війну і терміново перейти до мирних переговорів дипломатичним шляхом, ми повинні залишитися там, де ми є, і не віддавати Путіну нічого додаткового. Друзі, підсумовуючи, насправді, оці от всі висловлення Трампа і про те, що нас зараз кажуть, що Путін пішов на якісь пом'якшення, Путін не пішов ні на які компроміси. Він як хотів знищити всю Україну, так і далі хоче знищити всю Україну. А всі оці от дзвінки, ви ж дивіться, він запросив зустріч з Трампом на Алясці, пройшло 2 місяці, рівно майже фактично 2 місяці, він терміново запросив розмову з Трампом перед зустріччю з Зеленським. І, до речі, Він же ж розповідає, нібито, і це Трамп каже, що нібито Путін готовий щось кудись там. Нема нічого чіткого, тому що це затягування переговорного процесу. Це той самий Стамбул, ті самі яйця, тільки в профіль. Були, ви знаєте, все тягнеться з весни цього року. Були три зустрічі в Стамбулі, делегація України і Росії, де абсолютно неадекватна на чолі з Мединським, в них були вимоги такі, що неприйнятні адекватним людям. Тепер прийшли на вищий рівень, так, нібито процес йде, нібито не ходимо по колу, нібито ми йдемо по спіралі, все вище і вище, але все те саме, нічого не міняється від слова взагалі. Ну, якщо говорити про озброєння, хочу ще згадати слова Трампа. Тут він трішки, знаєте, лукавий, тому що от про зброю він каже, що ми не можемо віддати всю зброю Україні, вона нам сама потрібна. Зеленський в NBC News в інтерв'ю сказав, що нам потрібні томагавки не просто, бо хочемо ними вдарити, ні, вони нам потрібні в комбінованих атаках з дронами, аби важче Росії було працювати і збивати протиповітряною обороною. Але також, друзі, я пригадую, ми з вами говорили в попередніх ефірах, перед зустрічю з Трампом Володимир Зеленський в Сполучених Штатах Америки зустрівся з керівниками потужних корпорацій, компанії, такі як Raytheon і Lockheed Martin. Це ті компанії, корпорації, які виробляють дуже багато озброєння, вони є монополістами, вони є гегемонами, вони є найтоповішими в світі. І на цих зустрічах Володимир Зеленський говорив про ППО, ракети і літаки. І наскільки мені відомо з певних джерел, що Зеленський задоволений цією зустріччю, і йому керівники цих транснаціональних корпорацій, які виготовляють озброєння, кажуть, ми готові, в нас є, ми готові продавати, але ми чекаємо рішення і дозволу Білого дому. Так от, бачите, зброя є, просто Трамп не хоче її продавати. Але мало того, а те, що продають по системі ПРО, ви прекрасно знаєте, це казав Скотт Бессент, міністр фінансів Сполучених Штатів Америки, що вони ще й наварюють 10% зверху. Тобто, розумієте, вони просто ділки. Що ж, друзі, це були найважливіші новини станом на 19 жовтня неділі. До речі, ще на завершення скажу, що Володимир Зеленський зараз активно доручив готувати на різних рівнях, аби готували на майбутню чергову зустріч коаліції охочих, що її давно не було, і щось охочі трішки замовкли. Де ті Макрони, де ті Кіри Стармери, де ті Фрідріхи Мерци. Що ж, це були найважливіші новини станом на 19 жовтня неділю. Обов'язково підпишіться на цей YouTube канал, обов'язково поставте лайк, прокоментуйте і поділіться нашою з вами розмовою. Дуже важливо, аби більше українців бачили, як працюють наші Сили оборони України, як працює Служба безпеки, Роберт Бровді Мадяр, гурівці, невтомно 24/7. Вони є єдиною гарантією і єдиною надійною гарантією для України, що ми будемо протистояти ворогу, терористам і геноцидникам. Бо, як знаємо, на Сполучені Штати Америки і на інші на наших партнерів 100% покладатися ніколи не можна.
Автомобілі з Франції та Італії, Німеччини та Польщі, Британії і Швеції їдуть служити в українських силах оборони. Але перед цим кожне придбане на європейських аукціонах авто ми доставляємо на СТО, де після повного техогляду та ремонту за необхідності обладнюємо засобами РЕБ.
У темні часи добре видно світлих людей. Тих, які не чекають проміння у кінці тунелю, а самі освітлюють шлях. Віддають трохи зараз, щоб мати все у майбутньому. І це ви, наші найдорожчі. Дякуємо вам за це.